Краса. Ми сьогодні приїхали в Дартмор національний парк. Це його інша частина. Тут дуже-дуже гарно. Я навіть не знала, що в Англії таке може бути. Дуже гарно. Дивіться, яка краса. Зараз можу ще трошки спуститися. Тут прям цим камнем прям можна ходити. Ой, аж куди я спустилася. Ще хочу вилізти на отой мост, але я там повинна дивитися внимательно, бо там дуже багато машин. О. Ми приїхали до моря, в нас дуже гарна погода. І привели Оскара купатися. Тут є частини пляжу, на яких дозволяється бути з собаками, і є частини пляжу, на яких не дозволяється. Що мені кажеться, прям дуже-дуже супер, тому що собаки можуть побігати спокійно, їх, так сказати, хазяїва можуть відпочити, що можна. Така чистенька водичка. Тут, де ми знаходимося, це найстаріша частина юрського періоду. Бачите, я навіть і не знала. Найстаріша частина. Оці червоні, зараз, можливо, і не видно, червоні скали, були сформовані 250 мільйонів років тому назад, коли це ще була пустиня. Це навіть старше, ніж динозаври були.
Юрський період. Це все треба вдома почитати, настільки цікаво. Ти, звичайно, багато цього нічого не знаєш, так трошки частинками. А як, звичайно, починаєш вдаватися в деталі, то все настільки цікаво. Ага, Jurassic Period, оце ж Jurassic Period. Це Mesozoic, ера Mesozoic. Угу. Interesting, цікаво. Да, а після Jurassic Period, ага, почали появлятися динозаври. Interesting. Так, англічани дуже люблять вирощувати багато квіточків у їхніх садах. І хочу показати квіточку, яка мене сильно здивувала. Коли ти до неї торкаєшся, таке чувство, що вона бумажна. Я навіть не знаю, як вона називається. Треба буде спитати. Чуєте, як шелестить? Дуже багато різних. Це мій любимий кущ. Мені так подобається, як він квітне. Це хайдренджа. Ну, тут такі маленькі квіточки. Це ф'южа, в мене також така є. Балеринка. На них кажуть, що балеринка. Ромашки. Також тут сильно люблять чорнобривці. Але бачите, тут є декілька видів і таких біленькі, є такі ось жовтенькі. Це також ф'южа, але інша, іншого кольору. Це, мабуть, бегонія. У мене вони якось так не ростуть, не знаю чого. Це також ф'южа, але іншого кольору балеринка. У мене такого кольору є.
Ми приїхали на прогулянку з Оскаром, і тут дивіться, ось які гарні квіти. Всі зібрані такі різних кольорів. А тут трошки друга серединка.
Ми вже були тут в цьому парку. Зараз хочемо піти попити чаю. Тут, бачите, ехінацея квітне. Вон там воно горіх великий-великий. І он обикновенні дерев'яні лавочки, нічого особливого. Але на гарній природі. Сонечко, тепло, гарний день. Люди гуляють в теніс. Краса. Я вже тут знімала відео, показувала. Це гуде травичку косять. Види вражають. Так тут гарно. Я вже знімала, ми тут приїжджали в цей готель, заказували afternoon tea на моє 60-річчя. Ну, а це ми приїхали сюди з Оскаром погуляти і попити чаю, кави, хто що бажає. Це капучино, а зверху присипали чим сладості.
Капучино. Оскар, уйди, уйди, там буде. Що ти там уже сожрав? Разом з камнями, наверное, сожрав, так?
Та камушки небольшие, выйдут.
Sit, please. Sit there. No, stay.
Природа насичена така. А що ж, в Англії дожді постійно йдуть, тому тут природа щаслива, будемо казати.
У мене вже заработали.
Які гарні ромашки, ці міленькі, дивіться, які гарні. Ще дивіться, який гарний кущ. Я вже вам в одному відео показувала, які тут гарні кущі є. І тут кожен раз, як ідеш, і все нові і нові види. Ось такі є, дивіться, з жовтенькими квіточками. А роза як пахне. А ось які квіти, дивіться. Такі блідно-блідно, розові з білим. І в мене знову відео про природу, про красу, так що сьогодні таке. Настрій такий поки. Насолоджуватися природою.
Піднялись на гору, заморилися трошки.